Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. У Молдові припускають, що Росія планує вторгнутися на територію країни, але реалізація цього залежить від розвитку подій в Україні, заявив в інтерв'ю для Ті Ві Ар Молдова директор Служби інформації та безпеки Олександру Мустяце. Питання не в тому, чи зробить Російська Федерація новий наступ на територію Республіки Молдова, а в тому, коли це станеться. Або на початку року, січні, лютому, або пізніше, березні-квітні. Але з тієї інформації, яку ми маємо, Російська Федерація має намір піти далі. З метою створення стику з Придністровським регіоном, який є територією Республіки Молдова, і тоді з наочністю можна сказати, що так, вони мають намір потрапити сюди, з'єднатися. Що буде далі, їхні наміри щодо Кишинева ми можемо обговорити, але це реальний і дуже високий ризик, сказав він. Очільник Служби інформації та безпеки Молдови додав, що найбільший склад боєприпасів у Європі, розташований у Придністровській Колбасній, охороняється російськими військовими. Однією з гіпотез наміру Москви прорватися до Придністров'я є намір використати ці боєприпаси. Тим часом віце-прем'єр-міністр Молдови Андрій Спіну заявив, що вперше в історії країна не буде споживати газ, який постачає «Газпром». З минулого року ми обіцяли зробити резерви та знайти альтернативи, щоб перестати бути залежними від одного джерела. Нам це вдалося, стверджує урядовець. Андрій Спіну послався на рішення комісії з надзвичайних ситуацій, згідно з яким у грудні «Енергоком» продасть сто мільйонів кубометрів природного газу «Молдовагаз» за середньою ціною тисяча сто вісім і шістдесят один доларів за тисячу кубометрів. Ця ціна включає всі витрати, вартість закупівлі газу, транспортні витрати та витрати на зберігання, які несе «Енергоком». Крім того, уряд продовжує збільшувати запаси газу на найближчі місяці. Важливо, що після цього рішення тариф не зміниться, громадяни й надалі отримуватимуть підтримку і ми добре переживемо цю зиму, запевнив Андрій Спіну. Газ, куплений у російського «Газпрому», постачатиметься лише до лояльного Кремлю Придністров'я в обмін на електроенергію. Як повідомляє Стіріл Про ТВ, Кишинів також готується подати до суду на російського газового монополіста. За словами того ж Андрія Спіну, енергетична криза, яку зараз переживає Молдова, породжена «Газпромом» Кремлем. Те, що ми змушені купувати газ і електроенергію на міжнародному ринку, це провина «Газпрому», і наші юристи вже займаються цими деталями, щоб подати до суду на російський концерн за невиконання контракту, заявив він. Республіка Молдова вже кілька місяців стикається з перебоями з постачанням російського газу та відключенням електроенергії, що спричинило великі проблеми в країні, яка була змушена просити допомоги в Європейського Союзу та купувати додаткові обсяги в третіх країнах. Нагадаємо, Путін доручив Міненерго Росії подивитися уважніше і розібратися, чому Молдова зберігає резерви газу в Україні. Натомість у Кишиневі заявили, що незалежна країна сама спроможна вирішити, де їй зберігати куплений газ. Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.